До нас поспішає конкурсантка під номером 2 Ніжна Любов.
Разошлись.
Ми раді запросити.
Володя!
Зустрічайте учасницю під номером 3. Це елегантна Надія.
Зустрічайте учасницю під номером 4, елегантна Ірина. А також даруйте овації учасниці під номером 5, стильна Тетяна.
Наші конкурсантки на сцені, і попереду їх чекають нелегкі випробування, а нас очікують незабутні враження і феєрверк емоцій від нашої програми.
Так, здивувати вони нас зможуть не тільки своєю чарівністю, але й фантазією, вразити розумом, здивувати майстерністю виконання пісні і здивувати своїми нескінченними здібностями.
Ми просто всі знаємо, що у нашому училищі найкращі дівчата, і вони це сьогодні нам доведуть.
А зараз ми представимо журі, завдяки яким буде визначено найкращу дівчину нашого училища. Отже, гучними оплесками вітаємо справжніх експертів, а також гостів нашого свята. Голова журі Володимир Боришнев, керівник гуртка клубу веселого настрою. Бондар Денис, випускник нашого училища, активний учасник художньої самодіяльності. Калюжний Олександр, найкращий спортсмен нашого училища. Заїжджа Тетяна Володимирівна. Та Кульга Алла Володимирівна, психолог училища.
Отже, ми підійшли до другого конкурсу, конкурсу представлення.
Не шкодуємо своїх оплесків і підтримуємо наших учасниць, а вони, в свою чергу, протягом однієї хвилини розкажуть нам про себе багато цікавого. Отже, розпочинаємо. Дівчата, вам слово!
Запрошуємо учасницю номер 1 Вікторію.